Вітаю! Ми з вами знаходимося зараз на провулку Музейному. Раніше він мав назву провулок Базарний, але після 1962 році, коли тут відкрився історико-революційний музей, він набув назви провулок Музейний. Зараз в цій будівлі знаходиться Павлоградський історико-краєзнавчий музей. І він займається культурно-освітньою та науково-дослідницькою діяльністю, зберігає історію нашого рідного міста. Побудована ця будівля була у кінці 19-го, на початку 20-го сторіччя. Цілком ймовірно, що гроші на побудову цього будинку дав Яков Федорович Голубицький та його племінник Доментій Конжуков. Адже вони були благодійниками, це цілком імовірно. Цей будинок був створений для того, щоб слугувати помешканням для священнослужителів. В інтер'єрі будинку дуже багато різних цікавих декоративних елементів. Найцікавіші декоративні елементи оформлюють кам'яну піч грубу. Будівля, яка зараз знаходиться поруч із Павлоградським історико-краєзнавчим музеєм, раніше була прибутковим будинком. Прибутковими будинками у кінці 19-го, на початку 20-го сторіччя, коли ця будівля і була побудована, називалися такі споруди, в яких були квартири, які здавалися в оренду. Як правило, володіли такими будинками заможні приватні особи, різні організації та товариства. Володіли вони з метою отримання стабільного доходу. Такі орендні квартири були дуже популярними, адже саме на той час був зріст промисловості, і також дуже часто відбувалися великі ярмарки. І, звісно, житло було доволі дорогим, і його було вигідніше знімати в оренду. Пізніше ця будівля була передана релігійній громаді Спасо Нерукотворного образу Кафедрального собору для того, щоб був утворений духовно-історичний центр, а також для занять недільної школи для дітей та дорослих і проведення різних благодійних заходів. Спасо Нерукотворного образу кафедральний собор був побудований у 1898 році на кошти благодійника Якова Федоровича Голубицького, який, до речі, був почесним громадянином міста Павлоград і також два рази був міським головою. Ще однією з цікавих споруд провулку Музейного є дитяча юнацько-спортивна школа, яка була побудована у 70-х роках ХХ століття. Ця дитяча юнацько-спортивна школа виховала цілу плеяду спортсменів, чемпіонів та тренерів з різних видів спорту, таких, наприклад, як черлідінг, гімнастика і також волейбол та інших.